Фотографії двадцятого століття притаманні і епатаж, чого варті лише лами Інги Морат, і новаторство, соляризація Лі Міллер, розмиті фото Сари Мун, фото з ліхтарями Сабін Вайс, кольорові фото, фото Саллі Ман вдома з дітьми, відданість непостановочним світлинам, як у Сабін Вайс та Вівіан Майер, і в той же час повний відрив від реальності, як у Сари Мун. Вже тоді фотографія була і хобі для самовираження та взаємодії зі світом, і професією, якою заробляли на хліб. А як змінилася фотографія у двадцять першому столітті, а точніше у дві тисячі двадцять п'ятому році? Які тренди будуть актуальними у цьому році? Як знайти себе та свій стиль у фотографії? Як знімати так, щоб твої світлини запам'ятовувалися і ти нарешті забула фразу «фотографія не передає»? Про все розповідаю у своєму безкоштовному уроці «Фотографія двадцять двадцять п'ять. Тенденції та секрети». Пиши в коментарях «секрет», щоб отримати доступ.